Оце зараз вам покажу свій офіс. Ви бачили колись офіс голови сільради? От я зараз покажу. Оце це в мене, о, як всіх нормальних людей, кодовий замок, бачите? Ось о, кодовий замок. Не дивіться тільки, зараз я код введу швидко. Все. Все, ввів. Заходь. Дивіться, це тут, звісно, кукуруза є. У мене двадцять гектарів кукурузи, то і нема де складати, то я собі в офіс заніс, бачите. Оце в мене зараз. Це в мене тут. От. Стіл, це з, з дубу, з дубу, коротше, зроблений. Е, тут, коротше, все. Тако сідаю, заповнюю ці документи по селу. А що робити? Треба заповнювати. Дивіться, в мене тут ці документи лежать, я їх заповнюю. Тут також, також є також, також документи, документи. А, оце це не можна на, на, е, заповнювати документи на трезву голову. Там бувають такі справи по селу, що ой, оце в мене, це кого?